Привіт! Раді мене бачити. Тож стійте, не перемикайте, будь ласка. Я вітаю всіх-всіх, в кого зараз свято, із тим святом, в кого день народження. Бажаю довгих-довгих років щастя й життя. В кого маленька перемога, перемагайте завжди, якщо ваша перемога світла. В когось народилась дитинка, то велике щастя, вітаю. Хай росте здорова і велика. В когось річниця любові, так хай любов освітлює ваш земний шлях завжди. В когось здійснилась мрія, амінь. Хай здійснюються всі добрі мрії. Хтось покохав, кохайте, будьте щасливі. Весни вам в житті прекрасної, барвистої весни. А зараз невеличкий вірш для вас всіх, кого я вітаю. Линь, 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 дзень, дзень, дзень. О, травнева пора, розмаю чарівний мій. Линь, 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 пісня солов'я. Зелень, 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 кожна квіточка, кожна травиночка. Наспівай нам пісню неповторну, природну, живу. Одай снаги, одай нам жити без печалі, хоч на трішки відкинь журбу, відкинь журбу у цьому святі. Амінь. Он, бачиш, яблуня взялася плодом, посіє яблука свої колись. Впадуть вони в ріллю, щоб прорости новим зелом. Так хай твоя любов, твої роки і знов і знов тим неповторним зелом, теплом зігріті в небеса. Амінь. Хай збудеться любов життя.